Нявк, я artmeowka, і це відосик про кімнати творчих людей в гуртожитку. У цьому відео будуть падать сковорідки.
А, до речі, блядь, подожди, подожди, подожди.
На ваших очах будуть розводити справжній хламидник. Але не будемо забувати, що гуртожиток – це дім для багатьох, і це комфорт, і, звісно ж, якийсь бешений лютий андеграунд. Ну що ж, починаємо огляд. Українська академія друкарства рулить! Натхненням цього відосу стало те, що я ходжу по гостинам між людьми і просто захоплююсь, наскільки кімната – це відображення душі людини, її поглядів, її вайбів. Тому почнемо з кімнати Олі та Іри. Зараз ви бачите геніальне зображення мешканок кімнати в стилі Шрека.
Я Ксав'є, я графічний дизайнер другого курсу, малюю картинки, ілюстратор, коміксист. Коміксів ще нема, але будуть. Колись.
Але картинки є.
Картинки є.
І потім вони отак будуть. Яка найкрутіша річ у твоїй кімнаті в гуртожитку?
Це тут хуйова церква. Тут спочатку був хуй золотий, але потім Іра сказала таке, типа, а у мене батьки, коротше, приїдуть, а приїжджають батьки, коротше, от прям я намалювала, і через пару годин мають прийти батьки. Вона каже, але ж батьки. Ну я, коротше, перетворила це в церкву. І коли прийшла мама Іри, вона така, по-божески, <laughs> типа, тепер у нас є хуйова церква.
Ця кімната для мене є дуже затишною, хоч і хламидником трошки, бо це, щоб ви розуміли, найчастіший вигляд за всі часи, коли тут приходила. Але в тому хламиднику такі атмосферні і класні люди, і до них на чашечку чаю це святе сходити.
У мене є Троє проти зла. У мене є 4 частини Скотта Пілігрима.
Ого. А це що за комікс?
Оце?
Угу.
Ну, Скотт Пілігрим. <laughs> Типа.
<laughs> Ні, про що він?
Про Скотта Пілігрима, котрий боре 7 Evil Exes, 7 Evil Exes цієї Рамони Флаверс. І там якийсь дуже дивний концепт, котрий я досі не зрозуміла.
Ну він пригодницький.
А?
Пригодницький?
Ну, типу того.
Кайфово, кайфово.
І залишки, треба їх кудись заюзати. Це, до речі, художниця «Взлітає».
О, я її бачила, я дивилася на неї.
Да-да-да-да-да. Вона робить відосики і ще плюс вона вчиться в Карпенка Карого на режисера анімаційного фільму.
Вау.
У мене є перша. Це перше видання першої частини «Троє проти зла». У мене є друга частина «Троє проти зла», третю я віддала другові, тому в мене не трилогія, а дві частини. І у мене є Химерники. Химерники!
<laughs>
Сюди. Перша,
Блін, клас. Виглядає дуже стильово.
друга і третя. Да, вони мені дуже подобаються. Головний герой, господи, прекрасний. І у мене є курган.
І агрегат?
Да.
<laughs>
От, типа, можна полистати, подивитися сторінки.
Йой. Ну це зовсім виділяється з цього всього.
Та-да, та-да, та-да.
Кайфи, кайфи.
Роботи сусідки, мені здається. І мультиварка. І мультиварка.
Вау. <laughs> Ну, я вважаю цей живопис просто богемний. Ірочка, передаємо тобі привіт. Ірі, якої нема в кімнаті. Як би ти описав атмосферу у вашому гуртожитку одним словом?
Можна поєднати якось два слова?
Можна два.
Без латишок.
Як ви вирішуєте конфлікти, якщо вони виникають?
Не виникає, <laughs> у нас нема. Ми тупо живемо в симбіозі абсолютно. Типу, у нас ще ні разу за 2 роки не було ніяких цих конфліктів абсолютно.
Потужно, потужно. У мене, до речі, сусідкою теж поки не було. Надіюсь, не буде.
Ну, це ж новенька, сусідка.
Ну так. Яку найцікавішу річ ти відкрив про себе під час проживання в гуртожитку?
Виявляється, я більша срачниця, ніж була взагалі в Києві. У мене просто часто настільки немає ментальних сил, щоб прибирати, що тут у мене просто от під ліжком повний, матюкатися не можна, да?
Можна.
А, повний піздець. А що якщо подивитися, що в мене під ліжком, я сама не знаю, що там, я не хочу знати.
Бля, мені здається, що там живуть єноти.
Було б непогано, до речі. У мене були б домашні тваринки, я б їх годувала смачною їжею.
Чіпсяками, якоюсь смачною їжею. Оля не обдурює людей.
Ні, я б годувала їх м'ясом. Я сама б не їла м'ясо, їм давала б м'ясо.
Який твій найкращий спогад про життя в гуртожитку з друзями?
До мене приходили друзі. <laughs> До мене приходили в гості друзі, котрих, о боже, вони в мене є. Типу, а тоді до мене прийшло усвідомлення, що в мене є друзі.
Які найцікавіші ідеї або проекти народжуються під час проживання в гуртожитку?
Контрольна з живопису. Це не моя найкраща робота за рік, котру я зробила в гуртожитку.
Тебе немає її фотки. Ми поставили отут.
І що? Хай. Да, я потім я кину тобі фотку. Я кину тобі фотку контрольної. От. Контрольна.
Зовсім неплавний перехід до кімнати пані Вікторії. Вона для мене завжди пахне пирогом.
Така кажуть, ніби я прям їду
В ній створюються чудесні роботи та, звісно, брілочки. От обов'язково залишу посилання під відео. І живе хом'ячело, якого вже разів 5 намагались похоронити словами.
Мене звати Віка, я вчусь на другому курсі графічного дизайну в Українській академії друкарства.
Яка найкрутіша річ у твоїй кімнаті в гуртожитку?
У моїй кімнаті стеклоблок вкрадений. Ага.
Все, що вкрадене, найкраще.
Як би ти описав атмосферу у вашому гуртожитку одним словом?
Пані вже добре. По факту.
Як ви вирішуєте конфлікти, якщо вони виникають?
Ну, Дана просто тікає до сестри. Все, конфлікт закритий.
Просто, коротше, якщо у вас є конфлікти, просто майте сестру, до якої можна втекти. <laughs> Все.
Да, вообще квартиру маєте свою в центрі, знімаєте її. Я теж так хочу, а не жити в цьому їбанському гуртожитку.
Ей, алло.
Яку найцікавішу річ ти відкрив про себе під час проживання в гуртожитку?
Виявляється, я вмію готувати.
І дуже-дуже смачно. Подивіться, які млинці зі шпинатом. Це просто вау.
Пиздец. Ні, Віка, що ти зробила? Блять. Їжа!
Правило 5 секунд.
Таке було питання.
Який твій найкращий спогад про життя в гуртожитку з друзями?
Тут було десь людей 8, і ми пили віскарь. Це було класно. Дуже багато людей в кімнаті, це завжди класно.
Які найцікавіші ідеї або проекти народжуються під час проживання в гуртожитку?
Я можу показати оці дві перші сторінки, які прям суперсвіжі.
Давай.
Що показуєш?
Або в мене млинці не згоріли.
Я на задньому фоні така хаваю. Не хаваю.
Я не кажеш.
А, ти вже. Моя тема.
Блян, це дуже красиво. Це просто розкішно.
Просто скетч.
Ну, подивіться на роботи цієї пані. Ну це просто що-то неймовірне.
По кімнаті Влади трошечки видно, що вона товаришує з Вікою, бо є трошечки спільний вайб. В її кімнату я потрапила вперше, коли Влада вирішила переміряти весь свій гардероб, і ми мали оцінювати кожну кофтинку. От, і що ж, будемо приступати до питаннячок та детальок кімнати.
Мене звати Владислава. Влада. На цьому все.
Яка найкрутіша річ у твоїй кімнаті в гуртожитку?
Дорожній знак.
Покажи. Презентація. Ідемо не в прибрану частину кімнати.
Ні, я знайшла його на смітнику.
Опана.
І цілий день таскала з собою на пари. І я дуже боялася, що до мене не підійде Нацполіція і скаже, а звідки у вас цей знак, штраф.
Громадянко, а звідки ви взяли?
Ну нічого, я потім зайшла в рукавичку, і в рукавичці попросила пакетик, і мені жінка прямо зі складу принесла гігантський поліетиленовий пакетище, в який можна ховати трубки, я в ньому носила цілий день.
Як би ти описав атмосферу у вашому гуртожитку одним словом?
Тач, звалище, смітник.
Як ви вирішуєте конфлікти, якщо вони виникають?
У нас немає конфліктів, у них тут happy house через мене.
Яку найцікавішу річ ти відкрив про себе під час проживання в гуртожитку?
Я дуже люблю свій персональний space.
Який твій найкращий спогад про життя в гуртожитку з друзями?
Ну, коротше, Соня танцювала в душі, в мене є до сих пір це відео.
Відео є!
Які найцікавіші ідеї або проекти народжуються під час проживання в гуртожитку?
Знаю, в мене була серія про тигри. Серія про тигрів.
Щоб завтра не прийти на німецький сказати.
Ось. Моя серія тигрів карикатурних.
Блін, такі милі. Блін, класнючі, стильні такі.
Та вообще. Я потім Віка в мене питала, типу, що мені намалювати на шрифт? Я така, бери тигроловів, бо тигри. І вона така, окей.
<laughs>
І в неї дуже гарні тигри.
Ти ідейний натхненник. Ого, скільки в тебе їх.
Я тобі кажу, я прям мене попаяло. Дуже, дуже, дуже багато тигрів. Дуже, дуже, дуже. Кольоровий лінорит в 4 відбитки.
Що ж, приступаємо до найріднішої моєї кімнати, яку я ділю з прекрасною панянкою на ім'я Юля, яка бутербродна королева. Я думаю, по моїй частині кімнати видно, що мені в моїй кімнаті вдома не дозволяло б клеювати стіни. <laughs> Яка найкрутіша річ у твоїй кімнаті в гуртожитку? Певно, кактус. Ось цей. Він дуже ефектно падав і розсипав, засипав все землею. Але не він найефектніший кактус. Найефектніший кактус – це його абортиш дитина, яка відпала внаслідку цієї ДТП. Я його посадила в землю, і він почав рости. Це наша спільна дитина з моєю сусідкою Юлією, яка зараз знімає. Як би ти описав атмосферу у вашому гуртожитку одним словом? В моїй кімнаті це, певно, комфорт.
Яку найцікавішу річ ти відкрив про себе під час проживання в гуртожитку?
А, певно, найцікавіша річ — це тривожність. <laughs> Вона в мене почалась в передній кімнаті, от. І зараз я її пропрацювала, і, типу, її немає майже. Ну, типу, але я пропрацювала це з психологом. Я ніколи не відчувала цього почуття, і завдяки гуртожитку я її почала відчувати. Ну, це таке не дуже.
Найцікавіше.
Але це правда, що нове. New emotion.
Як ви вирішуєте конфлікти, якщо вони виникають?
Поки з сусідкою не було конфліктів, але загалом ми просто говоримо, що не нравиться, і конфліктів немає. Бо ти говориш з людиною ротом, а не обіжайся. Добре, не про погане, не про попередніх сусідок.
Який твій найкращий спогад про життя в гуртожитку з друзями?
Здається. Як ми з сусідкою дивилися футбольний матч, <laughs> і там був офсайд, і ми кричали як бешені, як різані. Що? Я взагалі не знала, що таке може бути. Ми просто ахуєлі.
Які найцікавіші ідеї або проекти народжуються під час проживання в гуртожитку?
Це серія квіти, поєднані зі скелетами, і я зробила з них свій перший мерч, такі закладинки, і вони, напевно, мої найулюбленіший проект, який народився в гуртожитку. Ліфон ховає.
А що робить, Іра? З блогінгом твоїм надо гарно все.
Представляйся.
Мене звати Юлія, я студентка другого курсу за спеціальністю журналістика, і зараз я буду давати інтерв'ю.
Яка найкрутіша річ у твоїй кімнаті в гуртожитку?
Для мене найкрутіша річ — це мої книги. Вони для мене багато що означають. І мені здається, вони найкрутіша річ у моїй кімнаті. Вони змінюються майже кожен місяць.
Як би ти описав атмосферу у вашому гуртожитку одним словом?
Дика атмосфера. Ну, я такої думки, що у нас дуже класний гуртожиток, у нас дуже класні люди, мистецькі люди, МВСники — то окрема тема. І, ну, загалом ми живемо дружно. Я рахую, що в нас дуже дружня атмосфера, якщо не рахувати душ, де ми сремося за кабінки.
Яку найцікавішу річ ти відкрив про себе під час проживання в гуртожитку?
Це, певно, зібраність. Типу, <laughs> я знала, що я зібрана людина, але тут я в цьому впевнилася. Я можу вставати там за 2 години до початку, щоб все повільно робити, щоб все було просто муа, персик ідеально.
Як ви вирішуєте конфлікти, якщо вони виникають?
Мені здається, ми просто, звичайно, розмовляємо, ми не агресуємо. Агресія — то вже остання стадія.
Який твій найкращий спогад про життя в гуртожитку з друзями?
Він, певно, пов'язаний з моєю сусідкою Іриною. <laughs> Так, мені найбільше подобається, це вже у нас як традиція, дивитись МастерШеф з канапками.
Так. <laughs> І, певно, футбол, як я привчаю Іринку до футболу.
Які найцікавіші ідеї або проекти народжуються під час проживання в гуртожитку?
В мене ідея народилася саме тут писати свою книгу. Я її тільки почала, але, як кажуть мені друзі, це дуже цікаво, дуже інтригуюче. На жаль, я зараз її не можу <laughs> продовжити через велику кількість завдань, але тут народилася ідея, і тут народився перший розділ.
Що ж, і остання кімната Юлії і Соні, де тебе завжди виведуть на балкон покурити дзигара, де теж максимальний хаос, це вони також прибирались до відео. Ну, якщо буду знімати другу частину, треба людей не попереджати, а просто завалюватись. <laughs> Бо вони реально вилизують так кімнату, що її просто не впізнати. Але попри це все одно залишився вайб. Основне — це містика, естетика і комфортик. Приступаємо до інтерв'юшки.
От мої кімнати. От, я буду показувати
Яка найкрутіша річ у твоїй кімнаті в гуртожитку?
Оце, це мені Ксеня сплела.
Це типу ловець снів.
Да, це ловець снів. Мені Ксеня сплела.
Дуже миле.
Як би ти описав атмосферу у вашому гуртожитку одним словом?
В гуртожитку це вічна боротьба гопніків проти фріків.
Як ви вирішуєте конфлікти, якщо вони виникають?
Вона мене виселяє з кімнати, я її виселяю з кімнати, от і все.
Яку найцікавішу річ ти відкрив про себе під час проживання в гуртожитку?
Що без цигарочки і кави я не можу проживати день взагалі.
<laughs> Це база.
Без того, щоб розлити каву.
А, да, ще ми постійно зливаємо каву, коли йдемо на балкон, і коли тут ще на балкон, ну ще тут в кімнаті ми зливаємо каву. Без цього день буде хуйня.
Який твій найкращий спогад про життя в гуртожитку з друзями?
Це найкраще і найстрашніше, як ми з Юлією забивали павука. Ми його виганяли благовоніями, ми його виганяли <laughs> Ми його обшикали лаком, і потім він впав, і ми його добили книжками з полички Юлі.
Тут, можливо, буде вставка того відео.
Давай. Вот сліди нашого вбивства.
Які найцікавіші ідеї або проекти народжуються під час проживання в гуртожитку?
Ми вирішили пофарбувати волосся.
<laughs>
Просто рандомно. Я декілька разів намагалася, і ми пофарбували нарешті.
В чорний.
Мене теж. Але
І в мене тут прядочки отут. Вони іншого кольору.
Та ти що? Краса, краса.
Дякую, що переглянули відосик. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Також ви можете підтримати створення контенту, банка в описі відео. Також там заховані всі сторінки моїх учасників відео. І що ж, можу сказати вам, контент буде іще. Дякую! Гарного вам дня! Цьомаю!
Mental breakdown и всі відбуваються саме в кімнаті, особливо якщо ти сам, комфортно, швидко. Мені треба до психолога. <laughs> О, да, коротше, все дуже.
Гей-прапор і роботи Андрія Ройка, нашого коханого Андрія, нашого улюбленого викладача Андрія Ройка.
Я хочу це інтерв'ю.
Моє інтерв'ю, люди, блядь. Це мій ефірний час.
Ось так і вирішуються конфлікти в цій кімнаті.
Підарас.